Доброго дня, друзі! Як і багато хто з вас, я замислююсь і просто маю мрію про переїзд за місто та придбання власного будинку, особливо враховуючи те, що вартість квартир зараз дуже висока і будинок можна купити по ціні двокімнатної квартири. Сьогодні глянемо декілька варіантів і спробуємо з'ясувати, яка буде загальна витрата на придбання будинку, його ремонт і благоустрій території. А також спробуємо порахувати приблизну вартість будинку у стані «заїхав і живеш». Розташовані будинки один біля одного, їхня площа приблизно 120 і 100 квадратів, мають 6 соток землі, 13 кВт світла. Побудовані вони з газоблоку тридцятки і утеплені 10-сантиметровим пінопластом. Газу в будинках немає, опалення електричне, а отже потрібно оформлювати електроопалення і в опалювальний сезон отримувати електроенергію за зниженими тарифами. Перше, на що треба звернути увагу, це наявність паркану, воріт та благоустрій території. Тут вони відсутні, як і у більшості випадків. І це дає вам змогу зробити їх на власний смак і розмір бюджету. Далі ми зайдемо в будинок і одразу звернемо увагу на те, що всередині будинок має ступінь ремонту White Box, тобто залита стяжка, поштукатурені стіни, відкоси, зроблена розводка теплої підлоги, опалення, а також електропроводка і майже готове підчистове оздоблення. Давайте подивимося, що тут усередині. Так. Ось такий передпокій. Досить такого великого розміру. Тобто тут вже можна одразу собі замислюватись про те, що ось тут можна зробити великий шкаф, також де перевдягнутись, тобто на все місце є. Так. Це котельня. Стоїть електричний котел, якщо я не помиляюсь. Так, котел, так. Ось такі от. Так, колекторна група. Це на теплу підлогу. Так. І я розумію, що ось це підготовка ще під твердопаливний котел. Так. Ось так це виглядає. Вже виконана стяжка. Так, передпокій. Йдемо далі. Що в нас є? Так, ви бачите, стіни в нас з газоблоку. Вони поштукатурені.
Ну і нагадаю, що ремонт тут white box. Цей ступінь ремонту коштує приблизно від 5 до 15 тисяч доларів, залежно від того, який саме буде ремонт. Проводка, труби, наявність теплої підлоги, система опалення. Також від того, будете ви його робити самі чи наймати робітників. Даний ступінь ремонту досить трудомісткий і потребує часу мінімум 28 днів для набрання матеріалами міцності. Тому якщо обираєте будинок черновий, без будь-яких робіт, враховуйте це обов'язково. Ось така житлова кімната. Радіатор такий досить великий стоїть тут. Це радіатор 22-го типу. Має вистачити його. Ось така кімната. Так, санвузол. Санвузол. Вже поштукатурений він. По маяках. Все рівненьке. Стяжка зроблена. Так, ще одна кімната у нас тут така. Так. Відкоси. Все рівненько зроблено, поштукатурено. До речі, хто збирається штукатурити відкоси, тут поштукатурено, ось, якщо видно, з такими профілями спеціальними. І вони як демпфер. Тобто, коли ви робите штукатурку відкосу, якщо не робити демпферу, тоді тут з часом з'являються тріщини, тому що вікна вони на сонці грають. Тут цього не має бути в майбутньому. Так. Стяжка. Все є. Так, ще одна третя кімната. Так само опалення. Штукатурка, все вже підготовлено під фінішну відділку. Санузел. Санвузол ще один. Так, світла немає, не покажу. Так. Ось тут велика кухня, студія. Така. Тут, звісно, є де розгулятись для меблевиків. Кухня-студія тут майже 40 квадратів, 39 там з невеличким хвостиком. Тобто тут можна, є де розгулятись. Вже я бачу, як можна було класно зробити. Тобто ось так кухня, робоча поверхня. Тут можна зробити, до прикладу, такий полуострів. Або навіть така площа дозволяє зробити острів посередині, зробити витяжку. Класно. Тут, звісно, польот фантазії одразу. Ось так це все виглядає.
Тепер спробую порахувати чистовий ремонт, опираючись на досвід ремонту квартири. Там був також white box, але дещо довелось доробляти. Чистовий ремонт буде коштувати від 140 до 200 доларів за квадратний метр, в залежності від того, чи самі ви будете його робити, чи наймати робітників. Тобто, як і у квартирі, це кварцвініл, декоративна штукатурка і натяжні стелі. Для зручності будемо рахувати будинок на 100 квадратних метрів, і це получиться від 14 до 20 тисяч доларів. Вартість меблів і побутової техніки буде варіюватись від 7 тисяч доларів у разі самостійного виготовлення меблів і до 12 тисяч у разі їх купівлі. Але це варіативно від якості і кількості меблів і техніки. Хтось купує ліжко, шкаф і кухню, а хтось меблює по повній, а тому може бути велика розбіжність. Додаткові зручності у вигляді кондиціонерів також можуть додати від 2,5 до 5 тисяч доларів, залежно від кількості і виробника. Так, виходимо, невеличка така тераса тут. Ще один будинок. Ще там територія є. Той будинок, можливо, теж ми зараз подивимось. Ось так. Ці два будинка продаються тут. Також потрібно додати вартість паркану. Мінімум це по фасаду, там де його взагалі нема. Також свердловину, якщо колодязь не підходить, і мінімальний благоустрій території. Забор і ворота теж трохи потягнуть, я думаю, десь біля 3, але це не точно і, звісно, благоустрій. Тут, на жаль, друзі, моя компетенція закінчується. Але якщо ви володієте інформацією про паркан, ворота, благоустрій території, пишіть, будь ласка, у коментарях. Далі подивимось другий будинок і порахуємо дві ціни по мінімуму і по максимуму. Так, ідемо, зараз подивимося другий будинок. Тут прям у нас сьогодні два в одному. Так, тут так само колодязь. Так, як це тут пройти і не впасти? Зайдемо чи не зайдемо? Ні, не зайдемо. Не зайдемо. Підемо, значить, ми в обход. Так. Дуже мені подобається ця тема. Приватний сектор, будинки. Класно, своя земля. Можна вечором вийти. Але треба враховувати те, що це завжди додаткова робота.
Що може бути, не завжди люди враховують, що треба і сніг почистити, і листя прибрати, якщо десь є дерева. Так. Мені сюди можна, да, зайти? А, ну. Так. Так, а цей будинок у нас 105 квадратів. Так, дивимося. Такий передпокій. Я тут перший раз вже бачу, передпокій зробили. Тут десь приблизно, я думаю, 60-70 є. Тобто тут можна одразу поставити собі, запроєктувати те, що ви поставите тут меблі. Тобто можна поставити великий шкаф, тут сідушку таку. Так, тут у нас таке технічне якесь приміщення, не знаю. Так, ідемо далі. Так. Кімната. Кімната. Так само вже зроблені тут усі роботи чорнові. Стяжка зроблена. Все є. Розетки ще треба буде поставити. Вже виводи вони є всі. Стяжка непоганої якості. Так от вона не пилить, чистенька вся. Так, санвузол. Санвузол. Тут, я так дивлюсь, квадрати 4. Ми бачимо, тепла підлога. Там є. Це, я розумію, що це буде тут, напевно, душовий піддон. Або щось під щось таке зроблена підготовка. Штукатурка. Зразу можна побачити, от потерли, пошкрябали. Нормально тримається. Не бухтить. Обично, коли штукатурка поганої якості, воно, тобто ви навіть пальцем проводите, і воно вже починає сипатись. Постучали. Все, вроді тримається. Ну, простукати, понятно, що можна все. Ну, тут так само. Ось така кухня. Кухня, студія. Площа тут теж велика, тобто ось так можна поставити меблі. Навіть можна зробити її П-образною такою. А тут поставити або напівострів, або острівець зробити. Так, тут поставити ось тут стіл. Клас. Можна одразу або щось приготувати, вийти одразу в двір. Десь, я так розумію, тут межа між цими будинками проходить, але все одно вже ви готуєте, зразу виходите. Так, запросити друзів, знайомих.
Так, йдемо далі. Йдемо далі. Тут у нас кімната невелика така, квадратів, я думаю, 14 тут. Так само вже зроблене опалення, радіатори стоять нормальні, великі, великого розміру. Тобто не має бути такого, що вони там щось десь не потягнуть. Нагадаю, будинок з газоблоку зроблений. Так, котельня. Так само ось колекторна група, бачок, фільтр, електрокотел. Електрокотел стоїть. Так, підготовка. Я так розумію, напевно, що підготовка так само для твердопаливного котла. Ось так от це виглядає. І тут зразу ще один вихід. Так, і вся проводка, я так розумію, тут електрощитова має стояти. Так, ось така кімната.
А тепер спробуємо розрахувати витрати і загальну вартість. Отож, будинок у форматі White Box 80 тисяч доларів, чистовий ремонт від 15 тисяч до 22 тисяч доларів, меблі і техніка від 7 тисяч до 12 тисяч. А також треба закладати хоча б 5% непередбачених витрат на всяк випадок. Це буде приблизно 5-7 тисяч доларів. Отож, загальні приблизні витрати. Мінімальні витрати – це 37 тисяч доларів. Максимум це 51 тисяча доларів, але мені здається, що це не кінцева цифра. Також я не враховував вартість оформлення, підключення і введення в експлуатацію. Це потрібно рахувати для кожного випадку окремо. Враховуйте, що ціни можуть дуже сильно різнитись в залежності від ваших запитів і потреб. Я показував, як би я робив для себе. На чомусь можна зекономити, а в чомусь варто обрати якість. Друзі, тема будинків дуже цікава. І якщо ви маєте доповнення чи зауваження, обов'язково напишіть у коментарях. А я вам дякую і бажаю усім добра.